Привіт, друзі! Мене звати Владислав Кононенко. І ми починаємо цикл уроків, присвячений розв'язуванню найпростіших тригонометричних рівнянь. І почнімо з рівнянь виду косинус х дорівнює а. Як ми знаємо, косинус не може набувати значень більших за 1 і менших за мінус 1. Рівняння має корені, якщо а лежить у межах від мінус 1 до 1 включно. Тож давайте розв'яжемо доволі просте рівняння. Косинус х дорівнює одиниці. Бачимо, що це табличне значення косинуса. Отже, відповідь має бути 0. Насправді ми отримали неповну відповідь. Пригадаємо, що функція косинус періодична. А це означає, що косинус альфа дорівнює косинус альфа плюс 2π. Тоді, якщо альфа дорівнює 0, то косинус 0 градусів і косинус 360 градусів рівні. А отже, серед відповідей до рівняння, яке ми розглядаємо, є ще і число 2π, або ж 360 градусів. Продовжуючи аналогічні операції, можемо узагальнити відповідь нашого рівняння. Якщо косинус х дорівнює одиниці, то х дорівнює 0 плюс 2πn, або ж х дорівнює 2πn, де n – ціле число. Також є й інші частинні випадки рівнянь для косинуса. Якщо косинус х дорівнює 0, то х дорівнює π на 2 плюс πn, де n – ціле число. Якщо косинус х дорівнює мінус 1, то х дорівнює π плюс 2πn, де n – ціле число. А як щодо такого рівняння? Косинус х дорівнює 1 другій. За аналогічними міркуваннями, як і у попередньому прикладі, ми можемо записати таку відповідь. Табличне значення, тобто π ділене на 3, плюс період функції косинус 2πn, де n – ціле число. Та чи буде цього достатньо? Для відповіді на це запитання нам потрібне одиничне коло. Як ми знаємо, абсциси точок кола відповідають значенням косинуса кута повороту.
Дослідімо точки кола з абсцисою 1 друга. Горішня точка відповідає значенню кута π на 3 плюс 2πn. А нижню точку ми не врахували у своїй відповіді. Зробити це доволі легко. З урахуванням, що косинус парна функція, для кожного кута альфа значення косинуса буде таким самим, як і для кута мінус альфа. Тому остаточною відповіддю до рівняння буде плюс-мінус π на 3 плюс 2πn, де n ціле число. Але ми розглянули лише табличне значення. Як тоді розв'язати рівняння косинус х дорівнює 1 п'ятій? Для цього я ознайомлю вас з такою функцією, як арккосинус. Означення. Арккосинусом числа b, де b за модулем менше або рівне 1, називають таке число а з проміжку 0 π, косинус якого дорівнює b. Якщо косинус х дорівнює а, де а у межах від мінус 1 до 1, то взявши арккосинус від а, отримаємо найменше невід'ємне значення аргумента, яке задовольняє початкове рівняння. Власне, відповіддю до цього завдання буде плюс-мінус арккосинус 1 п'ятої плюс 2πn. Узагальнюючи розв'язки рівняння, косинус х дорівнює а, де а в межах від мінус 1 до 1 включно, отримаємо відповідь х дорівнює плюс-мінус арккосинус а плюс 2πn, де n ціле число. Розв'яжімо кілька рівнянь. Косинус х дорівнює корінь з 2 ділене на 2. Арккосинус корінь з 2 ділене на 2 дорівнює 45 градусам. Або ж π на 4. Тоді відповіддю до цього рівняння буде х дорівнює плюс-мінус π на 4 плюс 2πn, де n ціле число. Наступне рівняння. Косинус 2х дорівнює мінус корінь з 3 ділене на 2. Потрібно знайти арккосинус від мінус корінь з 3 на 2. Для знаходження арккосинуса від від'ємного значення скористаємося формулою. Арккосинус мінус а дорівнює π мінус арккосинус а.
Отже, арккосинус від мінус корінь з 3 на 2 дорівнює π мінус арккосинус від корінь з 3 на 2 дорівнює π мінус π на 6 і дорівнює 5π на 6. Повернімося до нашого рівняння. 2х дорівнює плюс-мінус 5π на 6 плюс 2πn, де n ціле число. Поділімо обидві частини рівності на 2 і отримаємо остаточну відповідь. Х дорівнює плюс-мінус 5π на 12 плюс πn, де n ціле число. На цьому я буду завершувати. Дякую за увагу. До нових зустрічей!